До повномасштабного вторгнення Сергій Воронов з Черкас очолював профтехучилище. Та після 24 лютого його життя змінилося кардинально. З перших днів війни він організував волонтерську кухню, де щодня годували тисячі людей, переселенців та військових. А торік влітку став до лав ЗСУ. Чому, не маючи жодного військового досвіду, пішов на фронт та чим займатиметься після перемоги, у героя нашого наступного сюжету розпитала Ольга Косенко.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. І ми скучили, Сергій Павлович, дужче за всіх.
Міцними обіймами зустрічають свого директора працівники профтехучилища. Він приїхав у Черкаси на кілька днів, прямісінько з окопів Донеччини. Лиш в рідному кабінеті нічого не змінилося.
Нормально, давно тут не був. Я от як йшов, отак воно все на столі лежить.
Освітній заклад Сергій Воронов очолив у січні 2021 року. Відразу після повномасштабного вторгнення просився на фронт. Йому відмовили, бо не служив в армії. Тож вирішив організувати на базі училища волонтерський центр. Щодня на кухні готували понад 10 тисяч сніданків, обідів та вечер для бійців і переселенців. Працювали майже цілодобово.
Моє серденько вільною хвилею стелиться гори туман.
З 3 годин ночі до 3 годин ночі були зміни. Дуже-дуже тяжко було, дуже. Але ми розуміли, що хлопцям в Збройних силах України набагато тяжче.
Брат Сергія загинув на війні торік у квітні. Далі лише волонтерити чоловік не міг. Пішов вчитися на артилериста. Воював біля Авдіївки, Пісків, Лиману. І скрізь ворог нещадно обстрілював їхні позиції. Наскільки часто це так буває?
Та постійно. Там з 4 ранку вони починають і там до 12 ночі інколи буває.
Не втратити бойового духу допомагає віра в перемогу.
Війна відчуває, хто дуже боїться. От. І важливо для мене от мотивація, для розуміння, для чого ти там, чого ти прийшов і яка твоя мета. І це якраз допомагає якраз опанувати страх, це допомагає продовжувати бій навіть в таких важких моментах. Ну і, власне, це допомагає вижити.
Після перемоги Сергій планує повернутися в освіту.
Під обстрілами, там очі до очей з ворогом, переосмислюється дуже багато речей. Тому я сподіваюся, що це будуть якраз нові цінності, які дадуть новий поштовх як освіті, так і нашій державі в цілому.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.